Так, сьогодні ми з вами будемо далі розглядати питання, пов'язані з... Так, це, це в нас лекція. Е, так, сьогодні далі будемо розглядати матеріал, пов'язаний з першим модулем, тобто перший модуль, що присвячений нашому, нашим несучим остовам, класифікаціям конструктивних систем та іншим. Ми вже з вами розглянули класифікацію несучих остовів, але там в нас при класифікації несучих остовів була формулю... було формулювання, що зв'язувало вертикальні, горизонтальні та довільно орієнтовані елементи у систему, що забезпечує геометричну незмінність та стійкість. І, власне, про стійкість та втрату стійкості ми сьогодні з вами будемо на цьому лекціонному занятті розмовляти. Тобто, якщо ми з вами будемо намагатися надати визначення цим термінам, ми дуже добре розуміємо, чим відрізняється конструкція стійка від нестійкої. І ті, хто працював, працював, ті, хто вже грав в Django, дуже добре розуміють, у чому полягає відмінність у стійкої та нестійкої е, конструкції. Е, і ну, ці, ці камені також вони дуже добре е, демонструють нам нестійку е, комбінацію елементів. Але якщо ми з вами будемо розглядати стійкість, то е, необхідно розуміти, що це здатність споруди або конструкції зберігати своє початкове становище чи форму. І якщо цей стан змінюється, то стається втрата стійкості. І ви можете побачити варіанти втрати стійкості як на фотографії, так і на слайдах. Але ми повинні з вами розуміти, я дуже впевнений, що ви таку класифікацію колись розглядали та читали та чули, але дуже важливо для архітектора розуміти, що те, що ви проєктуєте, воно повинно бути не лише красивим, але ще й таким, що може зберегти свою стійкість. І це мова йде перш за все про стійкість форми, тобто глобальна стійка повинна бути будівлі, а по-друге, це власне стійкість становища Стійкість становища та стійкість форми. Стійкість становища, щоб будівля запроєктована вертикально, залишалася вертикальною на протязі усієї її історії існування. Ну, ось це втрата стійкості форми, це вже майже завжди пов'язано з окремими елементами конструкції. І втрата стійкості становища і втрата стійкості форми. Це е, дуже е, часто виникає на сталевих елементах. Я кажу про втрату стійкості форми. Такі елементи, е, вони повинні бути стійкими. І дуже часто нестійкі е, форми елементів приймаються архітектором, коли необхідно зберегти якусь архітектурну, архітектурну е, е, виразливість конструкції чи, чи, чи будівлі. І коли е, ну, дуже інтересно дивитися на будівлю і задаватися питаннями, як вона стоїть. І якщо відповідь на це запитання, воно лежить за е, детальними розрахунками, дослідженнями е, і розумінням роботи конструкції, то це добре. Але якщо ми дивимося на конструкцію, у нас виникає запитання, як воно стоїть, і це результат чиєїсь помилки, то, то це дуже е, великий жах може е, бути. Тому е, ми повинні при проєктуванні розумітися, що конструкції та окремі конструкції та будівлі в цілому, вони повинні, повинні бути стійкими. І ми дуже добре, як вже дивлячись на Джангу гру, розуміємо, чим відрізняється стійка конструкція від нестійкої. Також наступне визначення – це просторова жорсткість. Просторова жорсткість – це здатність окремих елементів і всієї будівлі не деформуватися при дії прикладених сил або навантажень та зберігати геометричну незмінність. І тут ми з вами доходимо до наступного формулювання, що е, характеризує власне е, наш несучий остров. То ми з вами казали, що там несучий остров повинен забезпечувати пространство, просторову жорсткість та е, геометричну незмінність. І ось та геометрична незмінність, про яку ми з вами, е, яку ми з вами розглядаємо. Е, це є шарнірний чотирикутник. Так ось такий шарнірний чотирикутник, він є геометрично змінною системою. Бо така система, вона втрачає стійкість І ця втрата стійкості, воно настає не за рахунок зв'язку елементів, а стає за рахунок зв'язку між елементами, а не за рахунок деформації, власне, цих елементів. І ви, напевно, бачили фотографії деяких будівель, які зруйнувалися після землетрусу, або навіть без землетрусу, коли уся будівля лежить горизонтально, або коли склалася ситуація, коли виникла, виник мінус поверх, коли якісь елементи, якщо були вертикальні, стали горизонтальними, і е, уся на виш, усі вищі верхні поверхи, вони е, змістилися. Тому геометрична незмінність, вона повинна забезпечуватися за допомогою спеціальних з'єднань між елементами, як це ми можемо побачити на цьому слайді ліворуч. Так, ми тут бачимо жорсткі з'єднання між елементами, тому ця конструкція буде деформуватися лише за рахунок самих елементів або за рахунок спеціальних з'єднань. Таку конструкцію ми можемо зробити геометрично незмінною за рахунок додавання ще одного шарнірного елемента. І, власне, не, не обов'язково, щоб конструкція була геометрично незмінною, усі вузли повинні бути жорсткими. Якщо ви, та, напевно, ви всі бачили металеві ферми. І, і власне кажучи, металичні, металеві ферми, вони проєктуються та розраховуються таким чином, що усі з'єднання елементів у цій фермі є шарнірними. Але при цьому, що вони є шарнірними, уся конструкція вона є геометрично незмінною за рахунок того, що ці елементи утворюють між собою трикутники. Бо ось такий шарнірний трикутник, навіть якщо усі вузли тут є шарнірним, він є геометрично незмінною системою, і завдяки цьому він буде зберігати свою форму. Тобто з шарнірними вузлами він буде працювати майже таким самим чином, як такий трикутник, але з жорсткими вузлами. Якщо ці вузли будуть жорсткими, там трішки по-іншому буде розподілятися зусилля, бо там, напевно, тут у жорсткому вузлі буде виникати е, додатковий момент. Але е, така конструкція, вона також є геометрично незмінною системою. І плюс такої конструкції, так, ви можете запитати, так чому ми можемо проєктувати усі конструкції таким чином, з такими з'єднаннями? Але якщо ми проєктуємо таким чином, то в нас в елементах, окрім розтягу та стиску, будуть виникати згинаючі зусилля.
А, але стрижневу е, систему, таку як є ферма, її краще всього проєктувати такою, що працює з елементами, що працюють або тільки на стиск, або тільки на розтяг. І саме такий підхід до проєктування фермових елементів надає можливість нам їх перетини робити більш економними е, і більш економічними та більш раціональними. Саме тому шарнірний, шарнірний трикутник – це є е, варіант геометрично незмінної системи. А як перетворювати геометричну змінну систему у геометрично незмінну? Вона може бути утворена двома шляхами, як ми з вами тільки що розглядали, за рахунок додаткового елементу, що є в'язовим елементом шарнірним, але додання такого елемента перетворює нашу геометрично змінну систему у геометрично незмінну за так званим зв'язовим або в'язковим способом утворення геометрично незмінної системи. І от вона ще, ще приклади утворення в'язовим способом геометрично змінної системи. Ось ця конструкція, вона буде дуже добре сприймати зусилля за рахунок того, що тут у нас усе пов'язано за допомогою трикутників. І ось такий трикутник, коли в нас замість одного елемента виступає земля, також це є трикутник, незважаючи на те, що це не якийсь стрижень, а це вже, вже є земля. А наступний спосіб, яким ми можемо утворювати геометрично змінні системи, це рамний спосіб, коли ми проєктуємо жорсткі вузли з'єднання елементів. І тут виникає запитання: добре, це, ну, це зрозуміло, як це е, працює на яких таких ось е, е, олівцях, які якимось абстрактним чином з'єднані. Але як це все реалізується в реальному житті, на реальних об'єктах, як це працює? І для цього ми з вами будемо розглядати, перш за все, як е, це ще так спрощено реалізується, а потім ми з вами будемо розглядати цегляні, залізобетонні, сталеві будівлі, і яким чином там реалізується геометрична незмінність. Перший момент. Скільки в'язків необхідно? Щоб ви розуміли, з боку будівельної механіки додання у багатопрольотну конструкцію одного шарнірного зв'язку перетворює його на геометричну незмінну систему. Тобто, якщо в нас була така шарнірна двопролітна рама, то додання лише одного зв'язку перетворює її усю у геометрично незмінну систему. Тобто, коли ми додаємо тут зв'язок, то це вже у нас жорсткий елемент, і ось воно, він жорсткий геометрично незмінний елемент. А коли в нас до одного геометрично незмінного жорсткого елемента додаються два других, два інших е- стрижневі елементи, то ми бачимо, що це в нас здається, що квадрат, але реально з, з точки зору будівельної механіки, з точки зору роботи цих елементів, це є трикутник, але це є трикутник, у якому одна сторона не є прямолінійною. Тобто вона виглядає як квадрат, але працює як трикутник, бо ось це, ось цей от замальований елемент, він є жорстким суцільним елементом. Тобто у нас є три жорстких елементи і три шарнірні з'єднання між ними. І це утворює нам жорстку систему. Така ж сама ситуація і у багатопрольотних схемах. Якщо в нас є ті п'ять прольоти, додаємо зв'язок у один прольот і усе. Оцей зв'язок, він робить усю цю багатопрольотну шарнірну раму геометрично незмінною. Тут треба відмітити, що іноді недостатньо такого одного елементу, бо фізично неможливо підібрати такий, такий конструктивний елемент. Тоді їх роблять нескільки, декілька на, на будівлю. І така ж сама ситуація у тривимірному просторі. В вертикальному напрямку ми зробили ці зв'язки, і ось раз, два, три геометрична змінна система. У цьому напрямку по вертикалі дали, надали зв'язки, усе працює. Також у цьому напрямку. Саме таким чином ми, додаючи один в'язовий елемент до багатопрольотної рами, можемо зробити її геометрично незмінною. Як це реалізується у реальному житті? Але до цього, до того, як ми перейдемо до цього, цієї частини нашого лекційного заняття, хочу задати вам запитання, чи все вам зрозуміло? Мабуть, необхідно якісь додаткові пояснення.
Зрозуміло.
Так, зрозуміло, тоді рухаємося далі. А, як в сталевому каркасі реалізувати геометричну незмінність? Є е, можливість це зробити за, за допомогою е, в'язового підходу, а може бути за допомогою жорстких рамних вузлів.
І такий, і такий спосіб вони можуть бути використані. Якщо ми подивимось на цю конструкцію, а навіть на цю також, в нас ось у цьому напрямку ось такі рами, і ми бачимо ось тут такі от жорсткі елементи додані, щоб у цьому напрямку ця конструкція не завалилася. Але у цьому напрямку, уздовж будівлі, так, в нас, бачите, ось додані в'язки, в'язові елементи, і, власне, ці в'язові елементи не дають будівлі завалитися у цьому напрямку. Така сама ситуація тут. Ось такі в'язки, ось, ось, ось зв'язки у цьому напрямку, але у ортогональному напрямку ми бачимо ось тут от рамні вузли, які забезпечують геометричну змінність будівлі у тому напрямку. Уздовж і поперек будівлі вона без змін буде залишатися. А якщо ми будемо з вами розглядати залізобетонний каркас, то у залізобетонному каркасі а, найпростіше реалізувати рамні, бо усі ці рамні вузли вони утворюються за допомогою а, необхідної кількості армування між поміж перекриттями та колонами або ригелями та колонами.
Ой.
Так, Ольга, у вас яке запитання?
А він мені каже, ну зараз подожди, бо ми пішли з хлопцями поїсти взяти ко.
Так, Оля щось
Оля, мікрофон. Прошу.
вимкнули Ольгу, рухаємось далі. А, і так, ми, коли розмовляємо з вами про залізобетонний каркас, ми також можемо використовувати або рамний, і це дуже легко реалізується за, за рахунок того, що ми коректним чином підбираємо перетини залізобетону і, відповідно, зусиль їх армуємо. Або це може бути вирішено за допомогою в'язового е, підходу. Але проблема в тому, що е, сталеві в'язові елементи вони не надають необхідної жорсткості. Саме тому е, роль такого в'язка, такого зв'язового елементу може бути виконана за допомогою стінових елементів. І ось така стіна, або повноцінна стіна, вона забезпечує геометричну змінність у цьому напрямку, навіть тоді, коли ось ці вузли е, колон та перекриттів, вони запроектовані як шарнірні. Тобто метал вони будуть, можуть бути одним, другим та третім способом. Третій – це є змішаний комбінований спосіб, тобто є рамний, є в'язовий і є рамно-в'язовий підхід до забезпечення геометричної змінності. І наступне, Також бачите е, ситуації, коли в нас такий споруджується такий аутригерний та, е, поверх, коли у нас наверху, бачите, який крок колон, а внизу тут потрібно буде, щоб був open space. Саме тому використовується такий елемент і така жорстка рама, яка забезпечує геометричну незмінність. А в залізобетоні може бути це дуже легко використана ось така балкова клітина, яка також є геометрично незмінною. Але якщо ми з вами будемо розглядати цегляні будівлі, то у цегляних будівлях у нас є лише один шлях забезпечення геометричної незмінності – це в'язовий. Усі стіни у цегляних будівлях, вони працюють як в'язові елементи, що забезпечують геометричну незмінність. Бо ті перекриття, що спираються, або балки, ригелі, що спираються на ці е, стіни з кам'яного мурування, з цегляного мурування, саме ці е, сполучення, вони завжди є шарнірними. І коли ви зараз працюєте над вашими е, курсовими проектами, е, то там у вас залізобетонна балка е, спирається зовні на несучі стіни. І спирання тих балок на стіни, воно є також шарнірним. І е, якщо ми спробуємо з вами е, узагальнити, то е, ми бачимо, що сталевий каркас він може бути в'язовим, і це найкращий шлях для сталевих конструкцій, бо рамні вузли вони е, набагато дорожчі порівняно з шарнірними. Може бути рамно-в'язовими. Якщо ми розглядаємо з вами залізобетонний, то він також може бути в'язовим, але дуже добре і легко для невеликих поверховостей він може бути реалізований за рахунок рамного, і таким чином у нас буде геометрично змінний залізобетонний каркас з рамними вузлами. Або також може бути рамно-в'язовим. Але якщо ми е, кажемо про несучі стіни, то там в нас є лише в'язовий спосіб забезпечення е, геометричної незмінності. Так. По цій частині нашого лекційного заняття, чи є якісь запитання?
Ні, все зрозуміло.
Зрозуміло. Тоді дуже-дуже-дуже важлива тема деформаційні шви. Е, Це такий дуже важливий, е, дуже важливе запитання, це є ахілесовою п'ятою багатьох архітекторів. Ці запитання завжди, коли я ще був членом комісії ГЕКу архітекторів, завжди ці питання випливали при захисті. Тому дуже важливо розуміти, що таке деформаційні шви. Щоб ви розуміли, деформаційні шви – це ті шви, що поділяють будівлі на частині, на частини. Такі шви, які, якщо ви їх не закладете у проєкті, то вони з'являться самі собою. Тому краще закладати деформаційні шви там, де ви їх бажаєте, ніж вони виникнуть там, де ви їх не бажаєте бачити.
І першим, е, перший деформаційний шов, який ми будемо з вами розглядати, це є температурний шов. А вони поділяють будівлю на відсік, на відсіки від покрівлі, але вони не ріжуть фундамент. Чому температурні шви? На, навіщо ці шви робляться? Якщо в нас є якась конструкція, то влітку, коли в нас тепло, конструкція вона розширюється, а коли в нас приходять, настають холоди, вона навпаки звужується. І відповідно до цих е, звужень, розширень в нас в конструкції можуть виникнути е, суттєві деформації, тріщини. І проблема полягає у тому, що е, немає в нас необхідності різати фундаменти. Чому? Бо фундаментні плити, фундаментні елементи, вони завжди знаходяться у ґрунті. У ґрунті. А ґрунт є дуже добрим теплоізолятором. І е, на відстані два-три метри від поверхні в нас завжди постійна температура е, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Саме тому е, підземні конструкції немає необхідності різати деформаційними швами, а надземні конструкції вже повинні бути порізані деформаційними температурними швами. І ось так вони виглядають. Ось одна колона, ось інша колона, і між, між ними є деформаційний шов, що надає можливість одній частині незалеж, незалежно від іншої деформуватися у горизонтальному напрямку, і таким чином вона дає нам можливість працювати, дає можливість будівлі працювати навіть без якихось горизонтальних деформацій. Ось таким чином цей температурний шов виглядає у розрахунковій схемі. Тобто один ряд колон, інший ряд колон, і ось перекриття, перекриття, і між ними є деформаційний температурний шов, що надає можливість горизонтальному напрямку деформуватися. Наступний, наступний деформаційний шов є осадовим. Осадовий шов, він дуже е, часто використовується, коли ми е, проєктуємо на неоднорідних ґрунтах, або якщо ми проєктуємо будівлю переменної поверховості. Тобто, якщо в нас в жилому, в житловому комплексі є п'ятиповерхова будівля, що примикає до десятиповерхової, то ці будівлі необхідно розрізати одну від іншої. Чому? Бо вертикальне навантаження від десятиповерхової будівлі воно буде майже в два рази більшим, ніж вертикальне навантаження від п'ятиповерхової. І цю таку нерівномірність у навантаженні дуже складно передати равномірно на основу. Власне, відповідно до цього, та будівля, що є десятиповерховою, вона буде давати осідання набагато більшими, ніж п'ятиповерхова. Відповідно до цього, між ними утворюється тріщина, яку ми з вами не, не бажали б бачити. Саме тому при проєктуванні ми повинні робити ці осадові шви. О, власне, осадові шви, на відміну від температурних, вони розрізають конструкцію фундаментів також. Бо е, вертикальні деформації повинні бути незалежними і на рівні фундаментів. Ось такий варіант, або варіант ось такий е, з спеціальною вставкою. Ще є додаткові усадкові шви. Такі шви, вони виконуються в монолітних конструкціях, і вони утворюються для того, щоб при усадці бетону не утворювались тріщини. Такі тріщини, вони дуже часто виникають у наливних підлогах у торгівельних центрах. І якщо при будівництві там не виконані ось такі пропили, спеціально ось такою пилою, то вони, ці поли, ці підлоги будуть тріщати, власне, по цих напрямках. І ви можете побачити такі тріщини у багатьох торгівельних комплексах, що є в нашому місті. І останні дуже важливі також шви – це антисейсмічні шви. Антисейсмічні шви, вони використовуються в будівлях, що зводяться у сейсмічних районах. Це шви між різною поверховістю будівлі, вони також виконуються між п'яти та десятиповерховими, а можуть виконуватись між двома, двома десятиповерховими будівлями. І ці шви, на відміну від температурного та осадового, вони використовуються для того, щоб при землетрусі будівлі не е, вдаряли одна в одну. Саме тому антисейсмічні шви, вони використовуються для е, виключення можливості е, зіткнення будівель або її частин під час сейсмічного впливу. Ось так, такий ефект може бути при землетрусу. Тобто е, сам землетрус яку, якийсь вплив чинить на будівлю, а якщо рядом розташов, поруч розташована будівля також е, влучить в неї, то е, буде нанесено якісь непоправимі вже пошкодження. А конструкції деформаційних швів. Тобто, якщо ми при проєктуванні розуміємо, що нам нікуди не втекти від тих деформаційних швів, швів, то нам потрібно закладати спеціальні рішення. Тут ми бачимо на слайді одне з типових таких рішень, які надають можливість деформуватися як в вертикальному напрямку, так і в горизонтальному. І ось таке з'єднання дають можливість працювати цій підлогі підлозі повноцінно. Є декілька житлових комплексів, ну, майже завжди такі деформаційні шви, вони утворюються між секціями, але бувають ситуації, коли такими деформаційними швами розрізаються секції. І якщо хтось був у житловому комплексі Париж, то там ось саме така ситуація. Коли по коридору проходить такий деформаційний шов, там навіть є деякі, деякі, наскільки я пам'ятаю, квартири, де деформаційний шов заходить до власної квартири. Таке дуже складне рішення з огляду на звукоізоляцію, але з огляду на користування місць загального користування дуже зручне рішення, але дороге. Також ось такими вони можуть бути, коли вони розроблені для нормального незначного вертикального незбігання деформації, але більше для горизонтальних деформацій. Таким чином, у швидкому порядку ми з вами розглянули сьогодні основні положення, що стосуються деформаційних швів. Наступну лекцію ми з вами будемо розглядати однопролітні балки та багатопролітні балки і дивитися на те, у чому полягає різниця у роботі таких конструкцій одні між одними. Зараз я вас трішки раніше відпущу, це пов'язано з тим, що